Всім привіт! Мене звати Юлія Пуза, я психолог, ви на моєму каналі. А сьогодні я би хотіла поговорити про наше покликання або про те, ким ми народилися. Багато людей живе і не знає, що їх тягне, що їм подобається. Вони звикли плити за течією. Спершу то була школа, потім був університет, потім якась робота. І все здається окей. Хтось навіть змінює роботу декілька разів, але в цей час чогось постійно не вистачає. Людина, яка народилась лимончиком, не може бути мандаринчиком. І е, добрива, які підходять для лимончика, для мандаринчика не підійдуть. І тому людині щось не вистачає. Людина може прожити все життя в шкурі лимончика, але бути насправді мандаринчиком. І як би вона не намагалася пожовтіти, як би вона не намагалася стати дуже-дуже кислою, у мандаринчика цього не вийде. Так і з людьми. Людям потрібно відчувати і знати, що ж їх насправді наповнює, де їхнє щастя. Змиритися з маркетингом, який з усіх боків щось розказує, як кому бути, де та найкраща версія тебе, якою ти маєш стати, або яким ти маєш стати, хто ця людина, хто ці ідеали. Тому що в кожного є якийсь свій ідеал, хтось на когось рівняється або просто дивиться і такий, мм, як класно ця людина живе, ось у тої людини класний будинок, а у тої людини класна машина, а у тої то все разом, а та людина ходить на улюблену роботу. А що ж хочеш серед цього саме ти? Чи ти задумувався про те, що ти в собі приймаєш, а що не приймаєш, які тіньові сторони тобі в собі подобаються, а які ти хочеш заховати від всіх? І тому туди зливається твоя енергія на те, щоб заховати свої тіньові сторони. Тому що насправді ти приходиш на роботу, а хотів би бути керівником там, де ти звичайний менеджер. І ти зливаєш на це свою енергію. Тобі це болить. Але я не люблю дуже казати, що ось приходьте до мене в терапію, я болісно, але дієво, через дуже складні трансформації зміню вам життя. Ну, я вірю, що я можу змінити вам життя, але це не болісно і не через довготривалу, дуже страшну терапію. Ні, це через нові думки. Якщо людина щось відчуває і хоче про це поговорити, поговорити про свої відчуття, легалізувати їх, озвучити їх і попрацювати з ними, то я можу допомогти. І я можу змінити ці відчуття. Можна негативні відчуття замінити на позитивні. Можна позитивними наповнити якусь ємність, із чого складаються наші емоції і наша енергія. Я вірю в те, що людина енергетично впливає на іншу людину. Ми обмінюємося з людьми енергією і таким чином можемо наповнювати один одного.
Тому маркетингові заклики, лозунги так і потрапляють в саме сердечко. Вони б'ють саме туди, чого тобі не вистачає. Там хтось побачив в інстаграмі, що там я з тебе зроблю великого блогера-інстаграмера. А там я тобі допоможу зробити класні рілси. А ще там ти станеш класним відеомейкером, а там програмістом. І людина живе в купі цього розмаїття і не розуміє, що ж їй не вистачає. Бо чогось таки не вистачає, а готове лежить на поверхні. А ось, щоб зрозуміти, що тобі не вистачає, потрібно свої відчуття і почуття, емоції об'єднати, проговорити їх, легалізувати їх, що вони у тебе взагалі є, дати їм бути. І коли вони є, я можу тобі допомогти їх змінювати або підсилювати. Підсилювати свої сильні якості емоціями і відчуттями. Нові думки породжують нові дії. І це можемо зробити разом. Приходь до мене на консультацію. Пока!